Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюся, у вас все добре, мої любі, гарно спали. Ось, всі живі, всі здорові, мої дорогенькі. Пишіть мені, як у вас справи. Ось, чи все добре у вас. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Хто вибрав першу карту? У нас іде а, сімка мечів. Сімка чи ні? Так, seven. А, ви знаєте, це карта, взагалі-то це карта продумана, це карта логічна. Карта, звичайно, хитрості, обману, такої, знаєте, розумна людина може обкрутити вас навколо пальця, а можете ви її. Це вже залежить від вас. Чи ваш противник сильніший за вас, чи ви за нього. Це одна, одна сторона медалі. Карта шахматіста, як то кажуть. Прорахуйте сьогодні всі свої кроки наперед. Логічно, поступово. Не звертайтесь з свого шляху. Тобто, напишіть список, що вам потрібно сьогодні зробити, бо ви можете, наприклад, щось забути. Карта, в принципі, як сказати, крадіжки. Тому будьте обережні з грошима, з якимись речима, закривайте двері на ключ і тому подібне. Закрийте машину, якщо вийшли з машини. Будьте просто в таких випадках обережні. Карта номер два. А тут у нас п'ятірка монет. П'ятірка монет говорить про якісь а, тяжкі часи, про втрату грошей, про нестачу грошей, тобто не, не вистачає чогось. Тут може не вистачати чогось матеріально, не вистачати е, якогось ресурсу, або енергії, або грошей, або м, часу не вистачає. Це карта м, зазвичай матеріальна, але можна і сказати ваші таланти. Не вистачає якогось таланту, чого, якогось хисту для якоїсь справи. Людина може і зажурена, людина так, знаєте, трошечки в такій ситуації, коли що ж робити? Засмученість. Ви знаєте, в цьому стані дуже важливо не відвлікатися, тобто вам у цей момент можуть прийти якісь пропозиції, навіть не пропозиції, ви можете просто йти по дорозі і щось пропустити. Розумієте, якусь просто того, що ви зараз сконцентровані на тому, що вам погано, що у вас чогось не вистачає, а ви можете пропустити якісь шанси, мої дорогенькі. Тому будьте сьогодні трошечки уважніше, будьте уважні з своїми кошельками. Якщо тут крадіжка, злодюжка якась з-під носа у вас, то тут можуть вам щось не додати. Не додати премію, не додати здачу в магазині. Перерахуйте свої гроші, не додадуть вам якогось товару, не доважать кілограму рису, наприклад, або ще чогось. Якось так, мої дорогенькі. Тут Тут не зовсім, тут, знаєте, ненавмисність. Тут скоріше через вашу неуважність. Карта номер три. А тут у нас король жезлів. Це карта така на публічна, можна сказати. Це може бути якась дуже, я не скажу дуже приємна, але ну і не, і не негативна, я тут не бачу. Тут може бути просто розмова з якимсь чоловіком, який знає собі ціну, який знає, як він впливає на жінок, наприклад. Тут такі гарячі дебати можуть бути з кимось. Ну, спор не так, а більше, знаєте, а от я можу краще, а от я можу це. Тут може бути навіть ваша справа, розмова якась з вашим шефом. Можливо, вам запропонують якесь хороше місце. Ось, а, знайомство з приємним мужчиною. Це може бути і ваш чоловік, який, наприклад, повернеться на е, коротку паузу з армії, з війни. І це, і це може бути. А, ви знаєте, це якась ще може бути волонтерська справа. Це людина, яка може за тобто, ой, а, людина, яка може за собою повести, скажімо так, громаду, народи, обгру... згуртувати людей. Тобто це може бути, що і ви, що ви можете згуртувати сьогодні, помирити когось можете сьогодні. Можливо, ви відвідаєте просто-напросто які, якусь установу, якусь організацію, прийдеться щось організовувати. Ось, якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги!